Марко Вовчок, Викуп. Розкажу вам про Якова Харченка, якого він смутку набрався у Хмеленцях, залицяючись до кохання мене. Приходимо ми з ним у неділю під те село. Сонечко вже низенько, мій парубок, дивлюсь, ніби почав приставати. Примічаю мовчки. Придержав, знаєте, собі ходу, примічаю, зробився мій парубок зовсім другий чоловік. Всю дорогу був такий говіркий та веселий, бубонів, як міський дзвін, а тут, ніби води, в рот набрав і брови здвигнув, і голову повісив. Що се, кажу, пане Якова, надувсь, мов кулик на вітер якого там кулика ви видумали, дядьку, пробурчав. Може, притомився хлопче? Ні, одрізав та й знов іде мовчки. Да що ж це кажу, пане Якове? Перше гнав ні в року тобі, як вітрів батько, а тепер чого все почав приставати? Тут якраз зійшли ми на грубок, так невеликий. Да з його глянуть на Хмелинці село, як на долоні. От де ж, мо кажу, сіли, дивиться мій Яків на село, аж йому очі розбігаються, дивлюсь і я. Все знакомі місця і хати, і садки, славне село, якби ви бачили, церква стоїть висока. Старий сотник якийсь її будував, цвинтар заріс черешником та зіллям трохи не в пояс, хаточки поховались у вишневі садки. Любо, що й казати. Сидимо, дивимось, гомоніли люди на селі, а далі один по одному й розійшлись. Цокотали ще дві молодиці, розходились і знов сходились та все махали руками. Наче горох молотили. Якби не вийшов з хати чоловік, то не розійшлись би й до світу. На селі стихло. Хіба де стукне віконце да проскочить по підворітьми хисткий парубок? Годі вже ходім, заговорив мій Яків, ніби його підкинуло. Вже пізно, а сам аж побілів. Оце мені лихо кажу я, яке вам лихо, дядьку? Та що на тебе найшло, Якове? Вийшов і здоровий, і веселий, і співав, і розмовляв, а тут разом не наче тебе кип'ячим обварено. Грошей не погубив? Він за шапку. Гроші єсть, каже. І гроші несеш, і дівчина дожидає, а ти як у ярмо йдеш. Анні пари з уст. Переночуємо вже, кажу, разом зо мною у старого кохана. Е, як їх ласка каже. Закипів вже і я тоді. Да ти кажу, якове, говори до ладу. Що ти уриваєш по словечку, як попівна на бенкеті? Як ти мені зараз не висповідаєшся? Я тобі не я,втух товсто губ, і в старости не клич не піду. От він тоді й почав Що ж мені каже, дятечку, по тих грошах? Чи викуплять вони мене? Чого ж це, братику, завів такої жалібної? Чому не викуплять? Аби гроші, то й викупишся, а як пані не схоче, а вона чому не схоче твоя пані? Нехай її батьку все добре. Чи ти де бачив таких панів, щоб їм гроші були на милі? Мені, кажу, не траплялись, не знаю таких. Е, дядечку, вона, мабуть, чи не ковшем їх міряє. Дарма кажу, що ковшем міряє. Вони сіє пани на гроші такі ласі, як циган на сало, братику. Їм до віку до суду буде мало, не журись. Я сам з тобою піду до панії, і не таких бачили. Ти поклонись старому. Він вже казав мені, за панського дочки не віддам, лучче, нехай іде в черниці. А як кохан сказав, так і буде. Сей мале хлоп'я знає. Ну, побачимо, як буде, кажу. Недалеко вже. І хата його он біліє. Йдемо вулицею. І ще з другого кінця побачили в хаті світиться. Підійшли, я постукав. У дворі гавкнуло цуценя. Хтось отсунув віконце да, мабуть, нічого не побачив, бо таки нахмарилось і зовсім темно було. Брязнула защіпка і вибігла коханівна Марта. Що то за дівчина під той час стала Боже мій світа мій? Да така ж молодесенька, а красна, як маківочка, Заквічена в червоному намисті, сорочка вишивана в черевичках. Ну, дівчина, як зірочка, вибігла з каганцем, побачила мене і якове. Ай, дядьку каже, що це ви? А се, бачте, не я, а Яків, ледве каганця з рук не вибив. Марто, ясочко моя шепче. А Жосі старий кохан виглянув, а за ним стоїть і коханиха. Поздоровкались, привітались. Е, дочко старий каже, любих гостей до хати просять, а ти тут в'єшся. Іди, моя Ластівко, і пропустив її в двері. Увійшли й ми, поклонились та й посідали. Старий вечеряти просить. Мати й дочка коло стола, то коло печі звиваються, а ми поглядаємо одно на одного та хочемо розмову почати. Кохан, ви правда, зроду його не бачили. Цього чоловіка всі поважали з молоду, як парубкував. Поведе чорними бровами, дівчата сохнуть і туріють. А тепер, як пристарівся, моргне сивим усом, громада й примічає: перший чоловік у селі кохан. Якби ви на його глянули, що ті пани ваші міські? Ож, парені горобці, все, як вийде, кажу вам. Високий, сивий та усатий, у чорній свиті, а пояс червоний, шапка сива, виступка козацька настояща ще давніх козаків. Хоч там і ворогуєш з ним, а шапку нехотя знімеш. Чимало по селу старих людей ходить. ну. Іншому поклонишся, а іншого буває, що й не вгледиш. А сього як гетьмана зараз уздриш. І він підніме шапку хоч би малій дитині. Підніме і далі йде. Оженивсь він з Оксаною, яковенка старого дочка, теж козацького хорошого роду, така повновида молодиця, чапурна, чорноброва. Настояща козачка. Посиділи ми так і ще поглянули один на одного. «Е, так то воно, брате, каже кохан. Так то, брате, кажу я йому. Коханиха вечерю поставила, почали частувати горілкою. І ще чарочку свати просять. Дорога дальня, каже коханиха. І холодний вітер віє, мабуть, притомились. Е, пані матко, кажу, до любої небоги нема далекої дороги. Та й випив другу. Далі старий до парубка, як, що, чи все гаразд, який заробіток. Як і, бачите, в Києві на заробітках був. У нас пускають. Треба тільки подачу давати, яку там положать. Які в того року таки добре заробив. Налягав якомога, бо знав, за що, то й діло кипіло. Хвалити Бога, каже Яків, вийняв із шапки гроші та й положив старому перед очі. Сам устав, поклонивсь та й дивиться. Старий тільки сивим усом моргнув. Гроші, каже, Яків знов поклонивсь. Всю надію клав на вашу ласку та милість, батьку. Марта, дивлюсь, припинилась, наставила голівоньку, мов та перепілочка, і слухає, не дише. І мати, бачу, на нас карим оком закидає. З Богом кажу, завтра рушаймо до панії, а потім і до вашої милості за рушниками. З Богом, каже старий, попитайте долі, купишся, Якове? Взятим будеш, а ні воля Божа, за панського дочки не оддам. Казав перше з тим і умру. Вона в мене славного козацького роду, чи таки ж мені, да ще з сивою головою чесний, хороший рід не вважати? Козацький рід переводить, як погану жидівську віру нема в світі над козаків, а сам. Аж стелю підпирає, випроставсь, і очі світять, і голос дзвенить, аж помолодшав, наче на турка йде. А, нема, нема над козаків, нема що й казати, стиха приказує жінка, хитаючи головою. Мій парубок побілів, як хустка, і дівчина сама не своя стоїть, як нежива, ясних очей не зведе. Чим же він не козак? кажу я старим. Да подивіться, люди добрі, чи він же не козак, нехай хоч сама Марта скаже. Марта нічого не сказала, закрилась вишиваним рукавцем та й з хати вийшла. Та як же це буде, пане брате, питаю, а так буде, як сказав. Ідіть до панії, питайте долі. А як вара зілля. Багацько схоче, аби схотіла, за гроші не стійте, я грошей дам. Ну, спасибі, брате, кажу я, щирий ти козак, як я бачу, та й торкнув свого молодого. Примічай, ніби. Веселіше, знаєте, стало. Випили ще по чарці та й почали радитись, як приступити до цієї панії, як зговорити, що до чого приложити. Коханиха за дочкою вийшла. Певно, десь присіли в садку та й журились у купці. Ми того вечора вже їх і не бачили. Одвів нас старий у комору на добраніч та й полягали ми спати. Чую, я не спиться щось моєму парубкові. То сіно перевертає, то зітхає. Далі й вийшов. Чи не піти б і мені за ним? Може, знадоблюсь для сторожі. Лежу собі та й думаю, а сон мене так і клонить. Сіно пахуче, свіже, чую риб. Ну й добре, що не пішов Сияків. Він постояв трохи і знов шмигнув. Е, ні, постій. Тут і я за ним бачу, підбирається під хатнє віконце. Да ба. Він і лінув до його, і бився голубом, і стукав тихесенько, ніби травицею. Віконце не відчинилось. Чи спала молода козачка, чи батько не спав, хто його знає? А ми пішли, як прийшли, ні з чим. Не журись, кажу, щоб його розважити, колись і перед нашими ворітьми сонечко зійде. Він тільки махнув рукою. Та й заривсь у сіно. Якове, о, якове, кличу, мовчить, неначе не чує, спить. Тоді я й собі набік, та й справді заснув. Повставали раненько до сонця. Старий випроводжав нас за село. Бо хмелинці село козацьке, а до панського буде ще з півверсти. Зняв шапку, Боже, поможи. Та й попрощались. Ідемо собі. Коли де да не візьметься Марта з коромислом, і хоче щось сказати і соромиться, а сама як вишенька. Що це, Мартусю, кажу, чи на нас вийшла проводжати? Я вже мусив почати розмову, бо мій парубок тільки очима світить та поза мною посувається, знай до дівчини. Я була кажу в Галі, додому йду. Боже вам поможи, дядьку. Та й стрибнула поміж верби. Увійшли в панський двір. Сонечко вже підбилось височенько, питаємось, сплять. Посідали коло мальованого рундука, дивимось, сад якраз перед очима. І туди стежки, і сюди стежки, все жовтим піском повисипувані, і квіток цвіте без ліку, все кружками, кружками. І лавочки зелені, чистенько, так, порядушненько. Славний садок Якове. Славний, каже дядько. Довгенько таки ми сиділи та журились, поки дождались. Пані встала, кажуть, кликнула нас до покоїв. Увійшли. Аж в очах нам замихтіло. І зеленіє, і червоніє, і біліє, і синіє. Чого? Там нема. Може, доводилось зазирнуть у жадівську крамницю? Всього багацько. Зразу й не розбере, що добре, а що, вибачайте, годиться в сміття викинути, аби людей дурити, аби баборябо. Так і тут, по кутках блищить, по стінах сяє, вибігали якісь панночки. Куці та бистрі, як сороки, повертілись, повертілись перед очима та й крут за двері. Обідньої вже доби сама пані вкотила, як на колесах, пухла така, ніби на дріжджах зійшла у перснях, у атласах прийшла просто до дзеркала, повернулась двічі, так і зашуміло по покоєві, як сухе листя. Плюхнула в крісло, аж її відкинуло, тоді зирк на нас. Чого вам треба? питає. До вашої милості, кажу, так і так, да низенько кланяюсь. Вона й стала тоді, ніби пильніш на нас дивитись да й каже, що тепер усе дорогше стало, що в того да ще в другого пана парубки откуплялись, то попів. Тисячі за себе положили. А в якого ж се пана добродійко питаю, та знов низенько кланяюсь? Тобі нащо в якого пана? А самій, мов у вусі закрутило. Нащо тобі? Да що кажу, того пана, нехай йому Бог дає здоров'я, такі люди багаті. А ти думаєш, за скільки от купитись? Та ми б то думали, вельможна пані, як по нашим грошам. Да що, мабуть, Бог не судив. За скільки ж ти думав, да що вже даремно вашу милость турбувати? Бувайте здорові, добродійко. А сам до дверей, як і в мене пса рукав дядьку, я йому моргнув, не мішайсь. Слухай, бо ти, кричить пані, постій. Завернула, знов питає. За скільки хочеш откупитись? А я таки не кажу. Що, е, мовляв, вашу милость клопотати нам? Далі бачу, що вона вже червоніє. Як жар найчервоніший кажу я, милостива пані, думав за двісті карбованців. Вона мені. Да ти, мабуть, зроду дурний. Да ти все, да ти те. А я все кланяюсь мовчки, ніби вона й до ладу говорить. Виговорилась устала. Коли хочеш откупитись, откупляйся скоріше за триста, бо впослі і за тисячу не откупишся. Як і вмій зрадів та як дурень з печі в ноги їй геп. Дякує, бач, що його ж салом, та й по його шкурі. Ну, що, а гроші принесли? Сама, як хоче, не вскочить. Ні, кажу, милостива пані, маємо при собі трохи, да не всі. Мені зараз гроші треба, крикнула. Зараз таки. Я, каже, поїду в город сьогодні і ви, щоб там були, та все й скінчу. Ідіть заберіть гроші. Сама як схопить дзвінок. По всіх покоях дзінь, дзінь. Побігали дівчата й хлопці, коляску каже, та не боріться. а сама то товчеться, як Марко по пеклу, то папірчик із за дзеркала витягне, то одмикає, то зачиняє, за нею дві дівчини мечуться, як тії жереб'ятка, що жахаються. Поки в панському дворі лагодились та збирались. Ми хутенько перебігли до хмелинців, наробили там крику, сміху, радості та веселості і знов вернулись до панського двору. Пані казала нам дать возочка, сама сіла в високу коляску да й поїхали з Богом. Город наш так собі, городок, нічого. Мій батько казав, що колись. По йому проходжали полковники та сотники. Так куди не глянь, славне військо, як той мак червоний. А тепер засіли жиди, як сарана, і пани живуть. У базар той чоловіка попадеш, бо в базар людей найбільше. Заїхала наша пані до старого мошки жида. Покої високі, хороші. Тільки так перцем і несе. Зараз послали по якогось писаря Захаревича, а нам казали коло дверей підождати, поки він прийде. Прийшов він хутко, поганенький наличку рябий як решето, штани сині, широкі, якась куца свиточка і на шиї зелена хустка. Під правицею шапка. Увійшов. Зігнувсь, і знітивсь, наче й не ступає, а чобити здоровий, добре змазані. Пані його до себе зараз покликала. Вона в нас, як говорить, з яким чоловіком сидить собі просто, як добрий качан в городі, і все роздивляється, які в тебе брови, які уси, яка одежа на тобі. Хіба б який генерал. Щоб вона голівку схитнула набік або глянула в вічі любенько. Пождали ми ще трохи, поки пані радилася із тим Захаревичем. Вийшов він од неї, моргнув на нас та й каже: За мною йдіть. І пані з дверей каже, йдіть за ним. Ми й пішли. А веселий чоловік був той писар Захаревич. Ледве ми вийшли, він почав сміятись і говорити мало не танцює. Далі огрів мене зо всіє руки по плечах та й каже, а що схотілось на волю? І добре. Так то добре кажу, що краще нам і не треба до якого часу. То тільки біда каже, що діло то ваше дуже трудненьке, не знаю, як то воно й буде. А що ж там таке, я питаю? А як і, так і побілів? А те, що треба вам тепер особі і приміти писати, все трудно. Я б то й написав їх, та що скаже пан Беркач. Треба йому читати їх. А як добре напишете, поздоров, Боже вас, пане, то певно нічого не скаже. Хіба подякує? Хіба йому подарочок дасте, а? А я однесу. Все можна, га? Яків зараз і вирвався. Якого ж подарочка треба навчить, пане? Може, й грішми, хоч і сто рублів, то візьме він добрий чоловік, каже писар, а сам регоче. Ні, пане, ви нам кажіть, як треба, все вже я йому. За що гроші давать? Або ми. Панію свою спитаєм все не конче треба. Вольному воля, а спасенному рай, можна й без грошей. Все вже без сміху каже. Сів конець стола, а стіл у нього кривий, да й вся хатка на боці, по кутках дірки сміттям завалені, написав щось та й каже Я не зможу тут нічого, так і панії скажіть, нічого писати. Як нічого. А другим щось пишете, пане? Пишуть особі і приміти, Могирю», – каже той Захаревич, е налаявши нас. А в його які приміти? Зовсім, так, як і всі. Так, все, слава Богу, що й ми на людей походимо, я таки озиваюсь. Та ні, да ні, нема особих приміт нічого писати. Мордувались, мордувались, таки мусили дати два рублі з копою. Тоді приміти знайшов і худенько їх начеркав у папері, і веселий знов став, який й був перше. Провів нас та й каже Не бійтесь, усе буде так, як слід йому бути. На те голова й приятельство. Нам аби маленький подарочок, як то говорять, з миру по ниці голому сорочка. Щоб не довелось мирові голіти, кажу я, бо поздоров, Боже вас, багатсько дуже не точок тих тягнете да з усіх боків. Все, як пообіщав Захаревич, скінчилось добре. Поклонились ми панії та й, не гаючи часу, до хмеленців, А в хмеленцях рушники були готові, тільки нас і ждали, зробили змований, а там і весілля справили. Добре погуляли і старі і молоді. По всьому селі пішла чутка, що в нас весілля, музики грають, у бубон б'ють, весело було, бучно. Правду говорять з гарної дівки гарна й молодиця, гарно завертиться, гарно й подивиться. Що то за молодиця вийшла з нашої марти, дівчиною, як була, бігає, сміється, щебече. бече. А тепер якось ніби розумніша стала. Двір перейде тихо, велично, у вічі гляне з повагою, очіпок червоний, намітка біла, довга. І гетьману кращої жінки не треба, їй богу. Живуть вони й досі з батьком у купі, і щиро любляться. Хлопчик знайшовся в них такий чорнявий. У батька вдався, і здоровий. Дякувати Господові росте.